Привіт! Завдання на сьогодні. Визначити, в якому знаку зодіаку сьогодні знаходиться місяць. Будь ласка, зробіть це. Сподіваюся, що ви не знаєте цю інформацію. Сьогодні, до речі, дванадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто саме на оцей момент. Я буду шукати разом з вами, потім ми перевіримо, чи це так, чи не так. Тому, будь ласка, зробіть паузу і кожен з нас перевірить, де знаходиться місяць дванадцятого грудня, в якому знаці зодіаку. І тоді ми перевіримо наші відповіді. Добре, робіть паузу, а я починаю шукати, в якому знаці зараз знаходиться місяць, в якому знаці зодіаку знаходиться місяць, в якому знаці зодіаку знаходиться місяць, в якому знаці зодіаку знаходиться місяць, в якому знаку зодіаку знаходиться зараз місяць. Так, виходить в мене стрілець, так? Що вийшло у вас? Давайте звіримо наші відповіді і перевіримо по інтернету, чи це так. Якщо ви знаєте, де знаходиться місяць, то, звичайно, ця вправа <laughs> для вас не дуже цікава. Тоді вам треба дати інше питання. Давайте таке. Який знак зодіаку у мене? <laughs> Ну що, спробуєте зробити? Я вам даю дозвіл на це. Будь ласка, ви маєте від мене дозвіл знайти мій знак зодіаку. Якщо ви знаєте, в якому знаку зодіаку була, був місяць, і ви не могли зробити цю вправу коректно, то, будь ласка, знайдіть мій знак зодіаку. Чекаю на ваші коментарі. Бувайте! Авах!